Послання і мертвим, і живим від батька Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
І смеркає, і світає, день Божий минає.
І знов люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу.
На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглохли, не чують.
І кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають.
Тяжкі ярма, руть лихо.
Лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся в чужом краю.
Не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки
на чужому полі.
У своїй хаті своя правда.
І сила, і воля.
Нема на світі України.
Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Доброго святого, волі, волі.
Братерства братського найшли, несли, несли з чужого поля.
І в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите,
що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
І хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете.
З братів незрячих гречку сієм, сонця правди дозрівать.
В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять.
І всю мізерію з собою.
Дідами крадене добро.
Тоді остався б сиротою, святими горами Дніпро.